Вітаю вас, мої милі ромашківці! Сьогодні на занятті соціального світу я пропоную вам тему "Дітям про дружбу". Дітки, давайте з вами поміркуємо, подумаємо і скажемо, що таке дружба, хто такий друг і для чого він нам? Тож, хто такий друг? Правильно, дітки, ви подумали? Друг – це людина, з якою нам гарно гратись, гарно говорити, добре сидіти на лавочці і помовчати. Нам з ним цікаво гратися, цікаво щось будувати, тобто проводити цікаво і яскраво свій час. Давайте тепер ми з вами, дітки, ще скажемо, а який повинен бути товариш, наш друг? Підберіть слова. Так, друг у нас добрий, щирий, завжди прийде на допомогу, підтримає, привітний. Правильно. Тож, дітки, дружба – це дуже гарна якість. Це такий стан душі, коли хочеться з кимось зустрічатись, про щось розповідати, чимось цікавим займатись.
Доброго ранку, діти!
Дружать сонце і земля, дружать луки і поля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Дружба – це не просто слово, це особливий зв'язок, що виникає між людьми.
Дружба – це вічний супутник кожної людини.
Дружба вчить людей прощати. Дружба здатна творити чудеса і робити цей світ добрішим і кращим.
Дружба вчить нас бути ввічливими та чуйними.
Кожному на світі потрібен друг.
Друзі – це люди, які стоять поруч у складний момент і ділять з нами радість у щасливі часи.
Друзі завжди готові вислухати нас.
Друг завжди підтримає та прийде на допомогу у складний час.
Який він справжній друг? Які його риси? Він вірний, надійний, добрий, правдивий, справедливий. Друг намагається зберегти твої секрети та вміє прощати твої помилки.
Коли у тебе все добре, тобі здається, що у тебе багато друзів. Але коли ти в біді, залишаються саме ті, які є справжніми друзями.
Давайте познайомимося з правилами дружби. Є така квітка «Правила дружби». Роздивимося кожну пелюсточку окремо та запам'ятаємо ці правила. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Допомагай товаришеві, якщо умієш щось робити, навчи його. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікаві книги або іграшки. Ось такі правила дружби. Сподіваємось, що ти їх запам'ятав. І вони допоможуть тобі знайти справжніх друзів.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісня й сміх.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведе, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
А зараз, дітки, я пропоную вам прислів'я та приказки про дружбу та друзів. Друга за гроші не купиш. Повторіть і запам'ятайте. Друга за гроші не купиш. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. Не той друг, що медом маже, а той друг, що правду каже. Дітки, я бажаю вам, щоб у вас було багато друзів, щоб ви вміли товаришувати, один до одного ставитися з розумінням. І для того, щоб ваша дружба була міцна, а в дружбі буває всяке, можемо і гратися, можемо миритися, а можемо і посваритися. Але то не біда. Я пропоную вам, дітки, вивчити веселу мирилку. І ми можемо сваритися, але ми можемо і миритися. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій.
Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Дружіть, любіть, діліться, поступайтесь. Разом з другом, з товаришем завжди краще. Давайте ще раз скажемо з вами мирилочку. Дай скоріше свій мізинчик. Зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Дітки, гарного вам настрою!